Всім привіт! Ви на каналі Діти України. І в першу чергу я хочу кожному з вас подякувати, хто дивиться це відео, хто залишає свій коментар, ставить лайк, тому що це є великий вклад для нашого з вами захисту. Тому що це волонтерський канал і я збираю на дрони. Продовжую свою роботу, так як війна не закінчилася, і я знаю по волонтерах, волонтерських каналах, що далі продовжують збирати на дрони для допомоги нашому війську. І так як моя родина залишилась в Україні, я не можу просто сидіти і дивитися на те, що нашу націю винищують. І тому я роблю від себе все, що я можу, і я хочу подякувати за те, що ви підтримуєте ці починання, і ми продовжуємо знову і знову. Я хотіла би до вас сьогодні звернутися і зробити такий ем, певний аналіз е, цього каналу. У нас вже, вже є шістдесят чотири підписники. Е, я знаю, що, можливо, це для когось це дуже мало, але я вдячна за всіх, хто відгукнувся. Звичайно, це не тисячу підписників, але продовжуємо далі робити все, що ми можемо. І ви знаєте, я коли, коли пройде війна, коли вона закінчиться, і мої діти, мої внуки будуть питатися, і, знаєте, моя совість по відношенню до моєї родини, до моїх дітей, вона буде чистою. Я скажу їм, що я зробила від себе все, що я могла. Я захистила своїх дітей. У мене так склалися обставини і так життя, що я могла їх вивести для того, щоб їх захистити. Надалі, на майбутнє, вони, можливо, захочуть повернутися, це вже їхнє право буде вибір. От надалі, от і своє життя ми не знаємо, як повернеться далі, що буде, але, звичайно, в мене є моя країна, в мене є е, моя домівка і моя душа прагне, звичайно, туди. Але зараз, на даний момент, є те, що є, і я продовжую свою роботу. Я хотіла би трошечки проаналізувати, як я вже казала, цей канал. І я зробила такий експеримент. Дуже люблю імпровізувати, робити щось нове, втілювати, якось рухатись, робити, можливо, ще якісь кроки для досягнення даної мети і цілі. Я провела такі експерименти, якщо хтось спостерігає, зробила одне відео англійською мовою. Я, звичайно, не, ну, недостатньо її знаю, але все, що я могла, це звернутися до англомовних глядачів для того, щоб вони підтримали цей канал, щоб вони підтримали Україну, підтримали українських, зокрема, дітей, за якими мене болить душа. От, і е, що я хочу сказати, що ну, такі коротенькі відео, вони бувають, набирають досить багато переглядів, але я дивлюся, що, ну, можливо, я не так е, е, красномовно розмовляла, звичайно, е, не знаю, але для мене такий висновок, знаєте, що наші проблеми – це є наші проблеми, наша війна – це є наша війна. І тому я бачу, що українськомовні контенти, наші звертання, наша робота, вона підтримується вами. От, але інші люди, англомовні, наприклад, ну, практично не відреагували. Тобто я зробила певний висновок, що ми повинні самі відстоювати свою, ем, свою державу, свою незалежність, самі себе захищати. І тому я знову і знову продовжую цю роботу, і я хочу все-таки досягнути даної мети, даної цілі. От, і я вам бажаю, щоб ви так само в своєму житті ніколи не здавалися. І нехай з нами буде Бог. Втішить нас і знову надихає, знову допомагає нам рухатись далі, жити і боротися за своє існування. Нехай з нами буде Бог.